Заказали котам тенісні м'ячики, щоб вони їх просто понюхали, тому що це для лайфхака. Є у мене отака жильотка. Її, щоб правильно постирати, щоб пух не збився, треба стирати тенісними м'ячиками. Плюс-мінус треба кинути їх 3-4 штуки. Ми кинемо 5. Для начала ми запихаємо пуховик у машинку. Отако туди його. Поглибже, поглибже. Беремо 5 отаких м'ячиків. Щось він не пригає. Алло. Не пригає. Не буду гупати сусідам. Він нам не для ігор надо. 5 шариків. І отако просто. Загружаємо туди тенісні шарики. Закриваємо це все діло. Потім відкриваємо це все діло, тому що треба провірити кармани. Мало ли там ще щось осталось. Провіряємо цей карман, тут пусто. Внутрішній карман теж пусто. Лівий карман. Куряче яйце. І три смоктушки. Не понимаю, яка связь, ну ладно. Тепер спокійно загружаємо це все назад. Закриваємо це все і загружаємо сюди ваші миючі засоби. У мене це порошок і ополаскиватель. Кстати, після першої стірки треба все повторно буде прополоскати, щоб нормально миючі засоби виполоскались. Закриваємо, включаємо. І тут нам треба 20-30 градусів, не більше. Стартуємо. Побачимо, як наші м'ячики будуть варитися в цьому котлі. Взагалі, кстати, рекомендується шарики прополоскати віддільно перед тим, як закидати з речами в стірку, того що вони можуть полинять. Ну, мені там нема чому краситься, так що я не парюсь. Все, ждемо. А я піду поки що яйце пожарю.